Що ж, давай там тоді ще раз вам покажу це ліжко. Воно з дуба. Має каретну стяжку на велюрі. Гарний гудзичок всередині, без ніяких лишніх зазорів. Структуру видно дерева дуже чітко, бо це зроблено не в домашніх, як це кажуть, умовах, а робили доволі такі жорсткі професіонали. Ліжко у розмірі 160 на 2. <clears throat> Дивіться, всередині має ось такі ламелі. Отаку вона красоту. Царги теж, бачите, все видно, структуру, що це дуб, що це не хлам якийсь, це от вона. Іменно таке виглядає, це не пластмаса, це 100% дерево. Тут теж на велюрі, теж має каретну стяжку. Красота саме в такому форматі. Є в наявності такий колір і є ще білий. Білий можна буде побачити в мене на сторінці, він є сірий з білим. О, тому деталі і умови купівлі, ціна його 29 900 з безкоштовною доставкою додому. Приходьте до мене в профіль, ставте плюсик. Буду відправляти в ваше місто. Па-па.